У селі Добривода Козинської громади відбувся патріотичний концерт. Докладніше у сюжеті.
Зокрема, до клубу села Добривода завітали жителі, усі бажаючі на благодійний концерт разом з Україною до перемоги, які не лише отримали різні емоції, але й долучилися до збору коштів на потреби наших захисників. У виконанні талановитих учасників прозвучали пісні різної тематики.
Дівчина мовить, підвела брову, ви ж мої козаки сміливі у бою, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду, тільки одного я козака люблю, тільки за нього заміж я піду.
У благодійній події, присвяченій Дню працівників культури та аматорів народного мистецтва, взяли участь вокальні ансамблі клубу села Добривода, вокальний дует клубу села Дубини, гурт «Веселі молодиці», драматичний гурток клубу села Березини, клубу села Козин, читець клубу села Станіслави та завідувач клубу села Іващуки.
Допоки пісня звучить солов'їна, щире слово в козацьких устах, будеш жити в віках, Україно, будеш жити у наших серцях.
Обійдіть весь світ незмірний і скажіть, в якій країні так зберігся скарб безцінний, як у нас на Україні, де ще вміють правду з перцем просто в вічі вам сказати, хто так вміє з добрим серцем від душі пожартувати.
Щира подяка усім, хто долучився до благодійного дійства, окрема шана нашим захисникам, завдяки яким є можливість брати участь у різних подіях. Всі виручені кошти від події будуть передані на потреби наших захисників.
Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.